Тук-тук. Тут. Ви мене кликали. Ну, бач на карті оце місце. Ага, ну так, бачу. То ти маєш от сюди потрапити. Викликати від. Коли, коротше, їхати завтра? В якій годині? 9:15. Десь має бути. Ти чого стріляєш? Що з розуму зійшов? Десь рятувальний вертоліт. Все. Та, я повернувся. А чого у вас двері відкриті? І що ж я один лишився? Ти мене один не переможеш. Переможу, ще й як? Ой. Так, і де вони всі? Вони вже тут! Так. Так, треба взяти. Що то було? Це брат. Це його брат! На! Треба оглянути це місто. Кажу, що тут ще треба зробити туди. Давайте. Що? Гори? Іди! На. А. На, ай. Лови! На. Так.
Оп. Все. Нікого. Так. Так. Вони близько. Я не знаю. Так, якась записка. Вони приближаються. Ховайся. Іди в якусь машину і втікай на ній. Хто вони? Так. А, вони? Згори! Ай, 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 ай. З гори. Є. Але вони. Так. Все. Засипай. Так. Піднявся. Піднявся, говорю. Ну, я сюди прийшов, щоб просто біля вогнища посидіти. А я щоб історії порозказувати. А я просто люблю біля вогнища сидіти, супчику попити, їсти, з друзями сидіти. Класно. Угу. Так, закрито. Впусти, будь ласка! Не впущу. Чого? Бо ти мене покликав, а ми ледве з тобою не здохли. Не відкрий! То ти ж сам запропонував туди піти. Ну, ні, я не запропонував, я не запропонував. Ну, але ж ти запропонував, коли ти був під піп. Ну все, мене це дістало. Хоча. Ти нормальний? Сам ти не нормальний.
Там засмаю, а ти мене сюди не пускай. Вон він. Угу. Що ти туди поліз? Щоб від тебе піти. На! Туду.